Шановні педагоги, шановні батьки, мені сьогодні дуже приємно знаходитись в цьому святковому залі, бачити ваші розумні, добрі, усміхнені обличчя. Сьогодні ми вшановуємо нашу талановиту молодь, переможців предметних олімпіад і відмінників навчання за результатами першого семестру навчального року. Їх у нас аж, аж вісімдесят п'ять. Тому дозвольте мені, по-перше, подякувати педагогам і батькам за вашу, за вашу напружену і відповідальну працю, тому що навчати і виховувати дітей – це дуже відповідально і необхідно. Подякувати вам, дорогі діти, також, повторююсь, за вашу напружену працю, тому що всі ми знаємо, що навчання – це великий і великий труд. Шановні друзі, дозвольте мені від себе особисто, від депутатського корпусу Новомосковської міської ради щиро і сердечно привітати вас з вашою трудовою перемогою, побажати вам добра, здоров'я, благополуччя і нових успіхів на ниві навчання. Зі святом вас!